Жителі та гості міста мають можливість оздобити свій дім оригінальними та екологічними прикрасами. У центрі міста запрацював ярмарок хендмейду. Ручних виробів чимало. До смаку кожному. Є і креативні ялинки, різдвяні віночки, пап'є-маше, фетрові та дерев'яні іграшки, ляльки та пряники.
Це дійсно речі, які створюють затишок вдома. Не випадково ми придумали також і назву їм «Вдома добре». Тобто це є такий своєрідний слоган, щоб створити у людей відчуття того, що вдома в затишній атмосфері і варто створювати якраз оце свято. Ціни різні. Якщо ми говоримо про такі вироби з фетру, скажімо, то це від 20 гривень до 40. Якщо віночки, також є різні у нас від 45 гривень і до 120 гривень, скажімо, ось така ялиночка.
Хто ще не встиг придбати прикраси ручної роботи, можуть зробити це завтра. Ярмарок діятиме ще й 19 грудня.